Та хоч. То їх всіх знімаю на відео. Ну, бабі, ба, хочу сказати. Та що сказала свою Каті Клон. А ти хочеш бути до хлопчика? Не люблю хлопчиків дуже. Катя Клон сказала, поки була ще така маленька. Катя Клон. А потім вже стала велика, та Катя Клон. Ой.
Люба давай
Як...
Водю, блядь.
Сім елементів.
А що то тому то не може, блядь,
Сім елементів. Ось так от знімати можна. Можете відзнімати якісь відео? То що за ведмедик такий?
Такий мультяшний, такий прийшов привітати дівчат з днем народження. Марусю і
То що? Дівчина, то що то є людина там сховалася?
Та, людина, якась дівчинка є. Залізла там в костюм медведика і так скаче.
Фу, не говори то. Бо всі будуть сміятися з Ютуба.
Ми сміємося з вами.
Поки закінчиться, то виключаю. Коли цю пісню.
А я тебе вітаю.